Так, друзі, всім привіт! Я вам обіцяла більше розповідати про традиції Сакартвело. І сьогодні, 26 лютого, тут відзначається щось типу як нашої масляни, але це називається берікаоба. І я приїхала в кахетинське село, щоб це побачити. На сьогоднішній день тільки декілька поселень зберегли це святкування, і одне з них – це Діді Чаілурі. Зазвичай це нічим не примітне село, але в цей день тут купа телебачення, поліції та туристів з різних куточків планети. Це, наприклад, ми зустріли хлопця, який приїхав сюди на машині аж з Великобританії. І все це заради того, щоб побачити аутентичний грузинський маскарад. Вони називаються беріка, і берікою, до речі, можуть бути тільки чоловіки. Ця традиція уходить в давнину ще язичницьких дохристиянських ритуалів, що мали на меті відсвяткувати прихід весни, пробудження природи і закликати плодоріддя на свою землю. Так, мене попередили, що вони можуть тебе замазюкати багнюкою. Поки що я чиста, все починається. Забігаючи наперед, скажу, що потім мене все ж таки обмазали ще й в обличчя, але це принесло тільки позитивні емоції. Саме дійство представляє собою мандрування всього цього маскараду з самого верху села до низу. Вони їздять по вулицям та голосно кричать, ну, якщо це можна назвати криком. Беріки заходять у дома жителів, а ті мають пригостити їжею або дати монети. І так вони бігають декілька годин по всьому-всьому селу. Ну а завершується це все великим святкуванням у полі, де збирається все село та гості свята. Хтось готує столи і наливає вино, хтось катається на гойдалках, хтось готує дерево для шашликів, хтось варить сік для чурчхели, яку потім можна буде зробити всім бажаючим власноруч, а хтось грає пісні. І оскільки це свято знаменує закінчення зими і початок весни, то тут в нас досить такі схожі традиції. І як я вже бачу, тут готується місце для великого вогнища. Але в цей раз моя інтуїція мене зовсім підвела, і це місце планувалось не для вогнища, а для грузинської боротьби, що називається чідаоба. Цей вид боротьби навіть входить у список нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Згідно з легендами, чідаоба виникла з міфічної сутички прабатька грузинського народу з диким звіром.
А в теперішні часи це одна з розваг для місцевих дітей. В кінці свята на поле вибігають беріки і теж вливаються у святкування. Всі починають з ними фотографуватись, люди радіють, святкують. І я ж, звісно, теж не змогла обійти таку можливість стороною і підійшла до берік сфотографуватись. Ще й отримала свою заслужену багнючку в лице. На цьому все, друзі. До нових зустрічей!